Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Перш за все, я ще раз хочу привітати вас з новим 2026 роком та Різдвом Христовим. Я дуже надіюся на те, що саме в цьому році здійсниться одне на нас з вами велике бажання – перемога і закінчення війни. Дуже сподіваюся, що 2026 рік нас не підведе. Ну що ж, як ви вже побачили з заставки до цього відео, сьогодні будемо з вами шити. Шити я буду серветки круглі з такими складочками. І я хочу, чесно кажучи, я не планувала знімати про це відео, але в мене таке є замовлення. І я подумала, чому б вам не розповісти, як дуже легко, дуже просто, щоб справився з цим навіть новачок, зробити такі складочки на круглих плейсматах, бо це підтарільники будуть. Тому я вам сьогодні це все покажу, розповім. І такі підтарільники зможуть пошити всі, хто захоче, навіть якщо ви ще до цього не шили. В попередньому відео я вам показувала, як я шила такий комплект скатертина з плейсматами, з серветками із тканини, яка водонепроникна. Якщо ви не бачили, посилання на це відео я залишу внизу під цим відео в описі. Сьогодні я буду шити ці плейсмати круглі зі складочками з попліну 100% бавовни. Ось ви бачите, у мене багато відрізів різних відтінків, але в результаті наші серветки будуть червоні. Я не можу зараз вам показати цю тканину, бо я вже їх пошила. Ну що ж, всі етапи пошиву, всі тонкощі в цьому відео.
На один виріб я вирізаю дві ось такі круглі деталі діаметром 29 см. Для того, щоб зробити оборку по цьому колу, я вирізаю таку деталь шириною 10 см і довжиною 261 см. Зараз я буду робити цю оборку, покажу вам і покажу, як вона повністю по колу співпаде з краєм. Робити складки я буду за допомогою доволі неочікуваного інструменту. Це виделка. Зараз покажу, як це робиться.
За допомогою виделки дуже легко робити однакові складочки. Це просто треба приноровитися, декілька разів спробувати, і у вас обов'язково це получиться. Подивіться в уповільненому темпі, як я закладаю цю складочку. Ось такий результат. Як ви бачите, в мене повністю співпала оборка з краєм цієї деталі, цього круга. Якщо ви все правильно зробите, вона теж у вас співпаде. А тепер нам залишилось тільки отут проложити рядок по краєчку. Так, я пристрочила цю оборочку, ці складочки. Виделка моя дає складочку глибиною 2,5 см. Зараз я вам покажу. Ось, видно? 2,5 см. Тепер у нас дуже проста задача взяти другу деталь, накрити ось так, урівняти всі наші краєчки, застрочити по колу і залишити отвір приблизно 10 см для того, щоб ми могли його вивернути.
Треба сказати, що ці плейсмати получаються такі дуже охайні і трошечки романтичні. На вигляд виглядають достатньо, ну, <laughs> я не можу сказати дорого, але так, солідно, тому що з лицьової сторони вони повністю оброблені, але вони також так же само оброблені і зі сторони спинки. Це донце в нас таке подвійне, тому дуже охайні і дуже-дуже, ну так, солідні. Серветки плейсмати вже готові, але в мене, на жаль, не залишилося червоної тканини, щоб зробити столові серветки на тарілку. Залишилось буквально декілька ось таких відрізків, ну вони малі, але все одно на цих відрізках я вам зараз покажу, як за допомогою ось такого кільця Класно сервірувати таку серветку на тарілку. Спосіб дуже простий. Нам треба зложити ось цю серветку гармошкою. Ось в такий спосіб. Ну, дуже просто. Такі складочки робимо. Ось так. Зложили. Все. Тепер треба її перегнути ось так навпіл, ось таким чином. Так, щоб вони були наші краєчки однакові. І надіваємо на цей кінчик кільце. І все. І у нас виходить ось так викладаємо на тарілку серветку. Ну, щодо пошиву, на сьогодні це все. Але я хочу вам сказати таку невеличку новину. Справа в тому, що всередині хати ми затіваємо дуже серйозний ремонт. Ми будемо робити це не самі. Для цього ми винайняли майстрів, тому що треба зробити дуже великий об'єм і швидко. Я буду робити репортажі, оскільки ми будемо сюди приїжджати. Таким чином, обов'язково слідкуйте за нашим каналом. Ремонт буде дуже серйозний і інформація буде дуже корисна. Підписуйтесь, якщо ви не підписані. І будемо знов-таки робити з вами все разом. А я прощаюся з вами. Цілую, обіймаю. Пока.